Вітаю, це «Швидка допомога». двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медичного працівника. Напередодні професійного свята до медиків екстренки звернувся генеральний директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги Радій Шевченко.
Друзі, дозвольте привітати всіх медичних працівників з нашим професійним святом. Нас ще намагаються вітати у червні, але це свято не наше, і Україна виборола право на незалежність і виборола право на святкування двадцять сьомого липня Дня медичного працівника. Тому вітаю вас всіх. Але розумієте, більше болить своє, тому в першу чергу вітаю всіх працівників Українського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, працівників всіх обласних центрів екстреної медицини. Ви справжній кулак у боротьбі зі смертю. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку. Бажаю, незважаючи ні на що, залишитися в професії. Я розумію, що важко. Розумію, що Національна служба здоров'я України робить, що може, але наша заробітна платня не є конкурентною на ринку праці. Тому в цей святковий день звертаюся ще в першу чергу до голів міст, голів територіальних громад. Зверніть увагу на екстрену медичну допомогу в державі. Прийміть невеличкі муніципальні програми підтримки кожного медичного працівника, бо нас стає все менше. На жаль, загинули у боротьбі з ворогом Олександр Перерво та Юрій Світанько, парамедик та лікарі екстреної медичної допомоги. Це страшні трагедії і це страшні втрати. Але в нас є втрати, коли люди просто йдуть з професії. Вже тільки за ці півроку більше ста п'ятдесяти медиків і екстрених медичних техніків покинули наш центр. Бригад стає все менше. Тому, будь ласка, привітайте з Днем медичного працівника тих, хто поруч з вами рятує життя прийняттям муніципальних програм підтримки. Дякую всім. Тримайтеся. Слава Україні!
Героям слава, а людям, які щодня рятують життя на межі можливого, особлива вдячність. Напередодні Дня медичного працівника ми запросили до студії людину, яку вже назвали майбутнім медичної професії. Це парамедик обласного центру екстреної медичної допомоги Марк Бондик. Вітаю, Марку, рада вас бачити.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І одразу запитаю, коли чуєш ти майбутнє медичної професії, що відчуваєш? Гордість чи відповідальність більше?
Е, Коли е, чуєш, е, що ти майбутнє медицини України, а вже ж е, ці слова викликають гордість, е, мотивацію, натхнення працювати далі, займатися цією справою. Але також з цим е, це викликає ще й більшу відповідальність. Е, Робота і так відповідальна, але додається ще відповідальність більше якось, таке відчуття.
Ви отримали престижну державну нагороду, втім в одному з інтерв'ю сказали, що були здивовані. От чим викликане таке здивування?
Е, Здивований тим, що е, всі працівники мед- е, екстреної медичної допомоги та й медичні працівники, е, вони е, працюють е, поз- понаднормово і я гадаю, максимум зусиль, так, і я гадаю, що потрібно всіх нагородити такими або іншими е, нагородами, тому що потрібно мотивувати зараз людей.
Докладають максимум зусиль, так?
Тяжкий.
До речі, ваша нагорода, наскільки мені відомо, вона стоїть у кабінеті завідувачки. Це про вашу скромність чи знову ж таки це така внутрішня філософія, як ви сказали, що нагорода не для одного, а для всієї команди?
Е, Можна сказати, що і скромність, е, але я вважаю, що так, це заслугу, заслуга нашої е, команди, нашого е, всього колективу дружнього. Завдяки ним я став таким, яким я є. Е, і всі, з- ну, всі заслуговують цієї нагороди. Тому я і привіз її на підстанцію і залишив свої завідувачки, де всі нагороди, кубки, багато на.
Марку, за плечима у вас одинадцять років професійної діяльності. А чи пам'ятаєте ви вашу першу зміну і от як ви змінилися відтоді?
А вже ж пам'ятаю цю першу зміну. Е, Ця зміна е, показала мені, що це моя робота. Е, Я пам'ятаю всі виклики, які були на цій зміні, в принципі. Е, І, а вже ж за одинадцять років я можу сказати, що я змінився, е, е, спрогресував е, більше, якби, е, вдосконалив свої навички, теорію, е, погляд на якісь ситуації. Е, І якби за одинадцять років е, це привело до нагороди, до того, що зараз відбулося недавно, нещодавно.
І, напевно, на досягнутому е, не збираєтесь зупинятися. Як плануєте надалі розвиватися у професії?
Е, Час покаже, але так хочеться розвиватися. Є деякі шляхи, е, але самовдосконалення вс- і е, саморозвинення все одно буде.
Це важливо для вас, так?
Це важливо, так, так, і для кожного.
От ваша історія про новорічну зміну і про те, як ви приймали пологи прямо в автівці швидкої. Вона вже стала легендарною. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Ем, Ну, можливо, і легендарна така історія. Е, в- над- Надійшов виклик е, пологи молодої жінки.
Е, По дорозі е, в місто, коли госпіталізували жінку, розпочались пологи. Е, Другий період пологів – вигнання плоду. І прийшлось прийняти пологи в салоні автомобіля. Е, Прийняли нормально, чудово, все пройшло добре. Е, Її госпіталізували разом з дитиною в пологовий будинок е, міста. І народився хлопчик, якого назвали Марком. І
То можна сказати, ви стали хрещеним цієї дитини.
можна і так сказати, а вже ж.
От цікаво, чи потім е, знаходили вас люди, чи знаходила жінка, яка народила, чи дякували вам?
Е, так, знаходили, дякували і були моменти.
І це, напевно, дуже важливо.
Так, дуже важливо.
Це був знак, саме тоді ви зрозуміли, що ось це ваше покликання, ось це ваша професія, ваша робота.
Е, Так, е, цей виклик показав, що ну, потрібно рухатись в цьому напрямку і що це моє. Е, ну, я на тому місці, на якому я должен бути.
Е, До речі, наскільки мені відомо, е, медицину вам порадили йти батьки. А от коли з'явилося, знаєте, оце внутрішнє усвідомлення, що дійсно це моє?
Е, Це прийшло з часом. Е, Коли потрапляв на тяжкі виклики, Д Т П, е, шоки, е, інфаркти, е, там, падіння з висоти, ну, тощо. І мене це не відвертало, а цікавило, і хотілося пот- постійно аналізувати, надавати допомогу в таких моментах, в екстрених. І я зрозумів, що це моя робота е, на екстреній медичній допомогі, допомозі. Е, І мені подобається ця робота, тому я зрозумів, що це моє місце.
А, Марку, скажіть, а от що для вас є найважчим у роботі, не фізично, а морально передусім, коли ти працюєш на межі можливого і е, ти розумієш, що не можеш звикнути до якихось ситуацій навіть ось через одинадцять років?
Е, Так, буває, що морально тяжче, ніж, ніж фізично е, пропрацювати цілу добу, тому що за добу бувають, буває багато викликів, і за ці багато викликів багато людей хочуть розповісти про своє життя, про якісь свої проблеми, е, ну, багато якихось історій, е, щось, якщо з ними трапляється, навіть хороше іноді буває, іноді погане. Е, І ти в такі моменти ст- стаєш психологом. Е, І тоді потрібно вислуговувати це все, всі історії, всі розповіді, і через себе якби ти проводиш через себе це. Хочеш абстракт... Так, оп- опускаєш, пропускаєш через себе, так.
Пропускаєш через себе кожну ситуацію.
Е, хоч, хоча, хоча й хочеш абстрахуватися від цього, але все одно не вдається. Е, в таких моментах потрібно залишати роботу на роботі, а вдома вже бути.
А вдається, до речі.
Е, так, вдається, потрібно Якби після зміни себе розвантажувати трішки, розмовляти з своїми колегами, з завідувачкою своєю, е, з друзями, і все воно проходить.
Ще хотіла запитати, от чи бували ситуації у вашій професійній діяльності, коли протоколи одне, а серце підказує, що треба діяти зовсім інакше? Чи відходили від інструкції?
Так, були моменти, коли потрібно було трішки відійти е, десь, ну, навіть не іноді, а бувають такі моменти, що потрібно залишатись людиною. Е, Тим паче в такий тяжкий час, е, то потрібно розуміти людей, допомагати їм. А ситуації бувають різні, і потрібно не, не завжди, не завжди все йде по плану, і потрібно імпровізувати.
Не завжди все йде по плану. Марко, у вас прекрасна родина, дружина і дві десятирічні донечки-близнючки. От що вони говорять, коли ви йдете на добову зміну? І як вам вдається ось тримати цей баланс між роботою і домом?
Вони мене підтримують, е, і коли я йду на добу, е, ну, вони ще або сплять, або я їх в школу відвожу, е, то вони ще сонні, скажімо так. Е, Потім е, е, на протязі доби, поки я на роботі, е, я телефоную, чи все добре вдома. Якщо все гаразд вдома, то значить все добре. І для мене це найкраща підтримка.
Ваш тил, ваша опора, так?
Так, моя, мій тил – це моя опора, сім'я. Е, А як е, вдається це, скажімо так, е, розмежовувати і тримати баланс, е, потрібно е, на роботі бути парамедиком, а вдома батьком, татом, чоловіком.
Тримати баланс, так, так. До ефіру ви сказали, що ваш тато продовжує залишатися в Межовій, і не тільки тато, а й інші рідні люди. Це всього п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. От як ви живете з цією тривогою? Як вдається працювати і чи збираються вони все ж виїжджати?
Е, Тривога є, постійно є, е, але я стараюсь не нав'язувати себе. Е, Постійно моніторую ситуацію на фронті, е, яка там поруч, е, та й взагалі, що відбувається. І постійно їм телефоную, з ними на зв'язку. Е, Хочу, щоб вони виїхали, але поки що не вдається. М,
Складно залишити рідний дім, так?
Так, складно залишити свій рідний дім, я їх розумію за це. Е, Але я гадаю, що з часом в мене все, все, все вдасться так, і вони виїдуть, і все буде добре.
Все-таки ви будете разом. Ну, а потім через якийсь час повернетеся назад додому, всі разом усією родиною.
Так, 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 так. Я гадаю, так. Так.
А, Марку, уявіть ситуацію, що ви зустрічаєте себе через десять років. І от що би ви особисто собі сказали? Марку, ти молодець, що залишився тоді в професії, чи все ж тобі треба берегти себе більше?
Е, Я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Дуже тяжко в теперішній час. Е, Але я гадаю, якщо я залишусь і буду на цій роботі, а я на ній буду далі працювати, то все буде добре. І я гадаю, що в майбутнє України все налагодиться, все буде добре.
Головне, що ви повні сил, енергії, оптимізму. І ось на цій позитивній ноті пропоную перейти до нашої першої рубрики. Називається вона «Запитання від глядачів». Багато звернень надійшло від людей, які нас дивляться. Я буду ставити запитання, ви спробуйте на них, будь ласка, відповісти.
Добре.
Перше запитання. Чи можна викликати швидку, якщо в мене немає декларації з сімейним лікарем, або я не встиг її підписати?
Е, А вже ж можна викликати швидку. Е, Декларація е, є чи немає, це не, не, ну, не важливо для швидкої, для екстреної медичної допомоги. Люба, лю- кожна людина може викликати швидку. Е, А в подальшому для лікування людини потрібно заключити декларацію і щоб звернутися до сімейного лікаря, і щоб він назначив лікування або направив в спеціалізовану лікарню кудись до якогось спеціаліста.
Тобто це важливо, бо сама швидка допомога приїхала і по великому рахунку, ну це ж не вирішує питання. Надалі треба спостерігатися, отримувати призначення лікаря, що парамедики не роблять, правильно?
Так, це так, все правильно, все вірно. Так.
Тоді і ще одне запитання, дозвольте я озвучу. Швидка приїхала, але пацієнт відмовляється їхати до лікарні. Що робити родичам у такій ситуації?
Е, В, в основному, коли е, це тяжкий стан, який загрожує життю людини, е, то це сто відсотків госпіталізація, і ми госпіталізуємо людину, е, відвеземо в лікарню в будь-якому випадку. Е, А якщо нічого не загрожує людині і вона хоче залишитись вдома і лікуватися амбулаторно, то тоді е, с- в- родичам потрібно підтримати людину і, е, якщо що, викликати сімейного лікаря або відвести в стаціонар кудись або в лікарню. Ну, до- так от допомогти.
І ще одне запитання встигаю вам озвучити. Якщо людині стало зле від спеки, слабкість, головний біль, нудота – це привід викликати сто три?
Е, Якщо е, сильний головний біль, який е, м, впливає на свідомість людини, то вже ж потрібно викликати. Е, А якщо е, головний біль не сильний, е, трішки нудить, то можна е, перейти в тінь кудись або в прохолодне місце, випити знеболююче і почекати. Якщо пройде біль, то все добре. Якщо ні, то тоді викликати все-таки швидку.
До речі, питання теплового удару зараз влітку дуже актуально і, погодьтеся, важливо знати, як правильно надавати домедичну допомогу. Саме про це наш наступний майстер-клас, який ми відзняли у навчально-тренувальному відділі обласного центру екстреної медичної допомоги.
Літо, спека. Кожна людина може стати жертвою теплової травми або, простими словами, теплового удару. Симптомами теплового удару може бути запаморочення, потемніння в очах, загальна слабкість, нудота, блювання або навіть втрата свідомості. Що ж робити в такій ситуації? Уявимо перший варіант. Людина знаходиться в свідомості. Вона слабка, їй погано, але вона дихає, може пити, розмовляє з вами. Що ж робити в такій ситуації? По-перше, треба людину перевести у прохолодне, безпечне місце. Розтягнути гудзик на сорочці, якщо він є, та дати попити, якщо, звісно, у людини немає, немає поклику до блювання та нудоти. Якщо ж людина втратила свідомість або з самого початку перебувала без свідомості, ми маємо перевірити, чи дихає вона або ні, а після цього перевести її в стабільне бокове положення, якщо людина дихає, і проводити серцево-легеневу реанімацію, якщо людина не дихає. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Отже, людина лежить. Ми е, дивимося, що нам безпечно, одягаємо засоби індивідуального захисту, е, нахиляємося до людини. Чоловіче, ви мене чуєте? Людина не відповідає. Чоловіче, ви мене чує? На тактильний подразник вона також не відповідає. Тоді ми маємо перевірити, чи дихає людина. Рахуємо за десять секунд. п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять. Людина дихає. Що ми маємо зробити? Маємо перевести її в стабільне бокове положення. Для цього <clears throat> з одного боку у нас нога та рука залишаються прямими, з іншого боку згинаємо руку та згинаємо ногу. Після цього повертаємо людину на бік. Перевіряємо. Знову за десять секунд, чи дихає людина. п'ятсот десять. Дихає. І далі викликаємо бригаду екстреної медичної допомоги та чекаємо на прибуття медиків.
Дякуємо Дмитру Пономарьову за корисний майстер-клас. Марко, але в мене тут виникло уточнююче запитання. От чи можуть наслідки спеки загрожувати життю, наскільки це небезпечно і от на що варто звернути увагу, щоб не пропустити тривожні сигнали?
Е, Так, можуть е, загор- загрозливі признаки бути, е, е, якщо людина млява, е, якщо сильний головний біль, якщо порушення свідомості і втрата свідомості з'являється, то тоді це признаки, небезпечні признаки, при яких привід, а вже ж, а вже ж.
Це привід викликати швидку.
І е, потрібно буде, як показав Дмитро, е, що потрібно буде перевірити пульс та дихання у людини на наявність
Щоб у випадку відсутності, якщо я правильно зрозуміла.
Так, розпочати непрямий масаж серця і реанімацію. Ну, спочатку викликати бригаду.
Але знову ж таки, це треба вміти робити.
Так, потрібно вміти, потрібно ходити на курси, на різні по наданню першої допомоги.
Що ви і рекомендуєте, власне.
Так, рекомендую, а вже ж.
Дякую, Марку, що відповіли на всі запитання наших глядачів. І далі у нас не менш цікава і корисна рубрика. Називається вона «Правда чи міф?». Я буду наводити поширені судження від людей про екстрену медичну допомогу. А ви, будь ласка, їх або підтвердіть, або спростуйте раз і назавжди.
Добре.
Парамедик – це просто фельдшер, якого модно перейменували. Так це чи ні?
Це міф. Парамедик – це людина, яка пройшла спеціалізовані курси перенавчання або навчання. І ці навички та теорія їй дають більш, більший спектр надання допомоги, екстреної медичної допомоги. Тобто більш розширені навички та знання вона отримує.
І ви таке навчання, таку кваліфікацію, відповідно, проходили.
Так. Так, так, так і проходимо.
Угу.
І всі, всі парамедики зараз фельдшера або ті, хто приходить працювати, вони проходять це.
Ну і ще одне твердження маємо, я вам його озвучу. Швидка мусить приїхати за п'ять хвилин, бо так показують у серіалах.
Ну, це міф. Е, багато факторів бувають, які впливають на доїзд, але є а вже ж законодавчо вказані норми. Е, на екстрений виклик за двадцять хвилин потрібно, повинна швидка доїхати, приїхати, а на критичний виклик до десяти хвилин повинна швидка встигнути приїхати. Але в...
Що може вплинути на ці фактори, коли от швидка не вкладається у чітко зазначені рамки? Ми розуміємо, затори на дорогах, так?
Так, затори на дорогах бувають. Буває так, що е, роботи на дорогах і дорога перекривається. Це також буває таке. Е, буває така ситуація, що можна їхати і потрапити на якесь Д Т П по, ну, по дорозі, і тебе зупиняють, ти повинен зупинитися. Буває люди якісь, що зупиняють швидку, тому що зле стало або хочуть, якби, щоб надали допомогу.
Угу. Тобто це ті фактори, які об'єктивно не залежать від бригади.
Ні, це взагалі ніяк вони не залежать. І буває таке, що так, ну, потрапляють бригади в такі ситуації.
Дякую вам. І ще одне судження маємо. Будь ласка, скажіть, правда це чи міф? На сто три можна дзвонити просто для консультації. Якщо не направлять бригаду, то хоча б порадять, як лікуватися вдома.
Це правда, можна зателефонувати на швидку. Там або переводять на лікаря-консультанта, який проконсультує, Е, Скажуть, що робити, або с- на- направлять бригаду швидкої, або підскажуть, куди під'їхати, якщо є така можливість. Ну, різні моменти бувають, але так, правда, можна зателефонувати на сто три і порадять щось. Або...
Але ж тут, напевно, важливо не зловживати, знаєте, щоб не людині не ввійшло в звичку і щоб вона не телефонувала кожного разу за консультацією.
Так, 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 все вірно.
Філь, філь, диспетчерів теж на всіх не вистачить, правильно?
Так, так, на всіх не вистачить. Людей багато, диспетчерів мало. А так.
Дякую, дякую, Марку, що допомогли розвіяти всі міфи. І далі хочеться поговорити з вами вже не про роботу, більше дізнатися про вас як людину, розпитати про вашу родину, хобі, захоплення і вподобання, якщо не заперечуєте.
Добре.
Тоді починаємо. Що для вас найважливіше після важкої напруженої зміни? Тиша, кава чи обійми донечок?
Е, після зміни на роботі спочатку тиша і кава, а потім вже коли додому приїжджаю, то це обійми дів-, дівчат і так от.
Топ три улюблених видів спорту, от те, що вас дійсно заряджає енергією.
Е, ну, на першому місці це футбол, е, на другому це фітнес, е, і або тренажерний зал, або, ну, таке. А, а на третьому місці волейбол.
От скажіть, Марку, після добових чергувань, чи є бажання займатися активним видом спорту, чи все ж більше розтягнутися на дивані і відпочити?
Е, ну, якщо є енергія після зміни, залишається і мотивація, то я йду, займаюся. Але а вже ж краще відпочити і потім сходити потренуватися.
Знаю, Марку, що ви любите шахи, шахмати. От чим саме ці ігри корисні для вас?
Е, так, полюбляю такі ігри, вони, е, розвивають стратегічне мислення, е, трішки розвантажують іноді, іноді завантажують, пора-, по-різному буває. Е, але, ну, я полюбляю такі ігри. Мені дуже подобаються і шахи, і шахмати, і інші, е, настільні ігри.
У вашій родині хто головний чемпіон з настільних ігор? Це ви, ваша дружина чи донечки?
Ну, а вже ж чемпіон я, е, тому що я, е, скажімо так, е, бі-, більше досвіду, а буває, що піддаюсь іноді, а вже ж для, для них, для дружини, для дівчаток піддаюсь, щоб вони також були моїми так, впевненими, і це мотивувало також їх.
Більше досвіду чи піддаєтеся? Були впевненими у собі, так? А чи ставили донечки вам мат у шахах, чи поки тримаєте оборону?
Ні, в- поки що не поставили, вони тільки навчаються, але щось їм не сильно це подобається.
Не, не подобається саме шах?
Саме шахи не подобаються, їм інші ігри подобаються.
Ну і останнє запитання, Марку, до вас. Скажіть, якби можна було обрати суперсилу поза професією, що б обрали і чому?
Я б обрав би телекінез та телепатію.
О!
<laughs> Таку, такі суперсили для того, щоб е, м, ч- читати думки, можливо, е, щось десь переносити, літати. Е, Такі суперсили. Щоб, може, розмежуватися якоюсь країною, трошки нашу країну. <laughs> Таке.
Ага, це було б, це було б чудово. Дякую вам за вашу щирість, за ваш позитив, з яким ви сьогодні завітали до нашої студії. І хочеться, звісно ж, подякувати за вашу роботу, за врятовані життя.
Я вам дякую. Дякую.
Я нагадаю, парамедик виїзної бригади інтенсивної терапії та реанімації обласного центру екстреної медичної допомоги Марк Бондик був гостем нашої студії сьогодні. Бережіть себе і цінуйте тих, хто рятує.